Друзі, всім привіт! Ми нарешті встановили. Ми в Київській області, неподалік від Києва. Ходімо поглянемо, яка вона всередині. В неї дуже велика тераса, пофарбована в такий цікавий колір, найяскравіша лазня в нашому виробництві. А чому вона в такому кольорі? Тому що замовник хотів, щоб вона співпадала по кольору з його основним будинком. Тераса чотири на десять, має ось такі е, три підпірні чорні колони, які виглядають дуже круто. Тераса частково відкрита, частково накрита, тобто тут можна сиді- сидіти за столиком, пити чай в дощ, поставити шезлонги і засмагати на сонці. Має дуже багато світла. І заходимо всередину. Назва цього проекту «Баня Артем». Є велика простора вітальня з кондиціонером, безліч вікон, двері на задній двір, на терасу. Має невеличку кухню, все необхідне, вхідний кран, рукомийничок, варильна поверхня, безліч шухлядок та вбудований холодильник. Має також витяжку. На підлозі е, комбінований ламінат з керамогранітом. Керамограніт у нас іде з підігрівом. На жаль, зараз немає світла в ній, тому що ми поставили реле напруги і вона показує двісті п'ятдесят сім. Е, Щоб у вас не погоріли електроприлади, можна максимально виставити на двісті сорок дев'ять. То потрібно ще додатково встановити на вході стабілізатор напруги, тому що тут є сонячні панелі, які перетискають по потужності. Тому поки що немає світла. Е, душ та санвузол. Санвузол на два квадратних метри має бойлер, інсталяцію, дзеркало з підсвіткою та підігрівом і невеликий рукомийничок, що є дуже зручним. Також є ще один душова кімната, це душ, він є просторим, тропічний душик, лієчка і відерка після бані, також примусовий вентилятор. Дві точки світла, дверцятка зачиняється, водичка не розбризкується. Парна протоплюється чи пропалюється з коридору. В парній є окремо терморегулятор для того, щоб за нагоди його вимкнути. В парній, е, є два великих лежака і третій додатковий нижній. Нижній є висувний, як завжди, для зручності. Велике панорамне вікно, щоб дивитися, що робиться навколо, не було сумно, та пічка кам'янка. Отак виглядає ця помаранчева баня всередині. Вона дуже крута.